Продовжуємо з вами аналізувати індивідуальну програму розвитку відповідно до постанови 1036. Говоримо про шостий пункт і що ж потрібно писати в очікуваних результатах, вміннях. Тут все дуже просто. Ми орієнтуємося на ту ціль, яку сформулювали раніше, і відповідно до неї записуємо. Наприклад, якщо ви сформулювали ціль розширювати словниковий запас на тему транспорт, літак, машина, корабель протягом 3 місяців, то у даному випадку ви записуєте: дитина буде давати на прохання дорослого предметну картинку з зображенням літака, машини, корабля. Якщо ж ви сформулювали ціль по-іншому, наприклад, розширювати чи збагачувати уявлення про основні кольори протягом 3 місяців, то в очікуваних результатах ви зазначаєте: дитина буде вміти давати на прохання дорослого, можливо, навіть і називати основні кольори. Я думаю, тут зрозуміло. Ідемо з вами далі. Що потрібно зазначати в отриманих результатах, вміннях? І коли ми роздивляємося саме цю колонку, ми відразу бачимо варіанти відповідей. Сформовано або формується. Дану колонку ви записуєте, заповнюєте після виконання індивідуальної програми розвитку або в кінці навчального року. Що це означає? Це означає, що коли ви опанували дану ціль, а вона має бути конкретною, обмеженою в часі, релевантною, досяжною, тобто відповідно до формулювання SMART-цілей, так, ви зазначаєте, що дана навичка, дане вміння у конкретної дитини сформовано. Якщо ж в кінці року ви не змогли досягти поставлену ціль, то можна зазначити, що дане вміння на етапі формування.